Простір біля органного залу. Там облаштували пішохідну зону та тривають роботи з благоустрою. Фотосесія для пацієнтів центру «Незламні». До Львова приїхав захисник Азовсталі Дмитро Козацький. У львівській лікарні охрестився підліток з Бахмута. Він отримав численні поранення через вибух міни.
Пішохідну зону біля органного залу відремонтували, площу замостили плиткою та мозаїкою. На гарячій лінії міста Львова після відкриття оновленого простору з'явився ось такий допис. В ньому автор просить пояснити, чому при реконструкції території використали, цитую, криву з обламаними кутами бруківку взамін попередньої шліфованої і не використали при цьому радіальний спосіб замощення. Директор комунального підприємства «Львівавтодор» Микола Власюк пояснює, для замощення використали ту ж бруківку, яка тут була раніше.
Бруківка, яка використовувалась тут, вона тут і залишилася. Тільки вона поміняла місця укладки. Ви бачили, що були радіальні укладки по бруківці. Якщо починати прямо від вулиці Професорської, була темна бруківка і була викладка радіальної. Зараз, враховуючи, що середину елементи зроблені з граніту, як було визначено в проєкті, місця, які залишилися для бруківки, вони явно зменшилися. І радіальний варіант викладки, він би тут не так він би грав. Там десь в районі 53 метрів вивезли на місця складування цієї бруківки. І все інше тут укладено в цих місцях.
Зараз наші працівники очищають мозаїку від залишків цементно-піщаної суміші, залишків сміття, для того, щоб матеріал міг набирати міцність. Також в тих місцях, де, наприклад, в нас були якісь місця, де не досипаний був ЦПС, ми дозамощуємо. Вже фактично пішохідна зона в нас є відкрита. Тому ми зараз здійснюємо таку очистку. Після цього ще будемо промивати водою, щоб воно мало гарний естетичний вигляд.
Засновник громадської організації «За якісний транспорт» Святослав Товстига каже, використання плитки і бруківки на площі виправдане, а мозаїку, яка залишилась, можна використати під час ремонту інших вулиць.
В межах середини дорожнього полотна або фактично цього широкого хідника є гладка тактильна плитка. Тобто з цим проблеми немає, навіть ті ж самі маломобільні групи населення чи мешканці можуть без проблем йти. У нас є багато ділянок в межах міста Львова, де, наприклад, ще будуть проводитися ті ж самі реконструкції, є виїзди з дворів, правильно? Там же ж не покладеться, там не можна покласти ту ж саму звичайну глянцеву плитку або звичайну плитку, бо вона просто під вагою трісне. А оце от Колотий камінь, оця бруківочка, яка в нас є відшліфована, якраз на таких стиках, при в'їздах в двори, при в'їзди на міжквартальні вулиці, де робляться припідняті переходи, ідеально можна використати.
Також тут планують облаштувати ліхтарі та поруч з органним залом встановлять лавки та питний фонтан. Замість демонтованої аварійної підпірної стінки, яка тут була, облаштували нову і зараз уже почали формувати земельний схил. Після цього тут висадять 21 дерево і понад 2,5 тисячі кущів та облаштують велодоріжку.
Але ще не закінчено. Напевно, буде гарно.
Дуже файно, дуже красиво буде.
Зручно, да, непогано.
Завершити роботи з благоустрою громадського простору та зеленого схилу біля органного залу планують до кінця травня. Оля Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із 7 захисниками. Про це повідомили у прес-службі Львівської обласної військової адміністрації. Михайло Лях, уродженець села Верхнє Висоцьке, жив у селі Красне Стрийського району. Загинув 31 березня поблизу Авдіївки Донецької області внаслідок штурмових дій ворога. Михайло Назаркевич, мешканець села Обидів Кам'янка-Бузької громади. Був військовослужбовцем 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Загинув 1 квітня під час виконання бойового завдання. Павло Боднар родом зі Стрия. Жив у селі Грабовець. Із липня 2022-го боронив Україну. Був розвідником механізованого батальйону військової частини. 2 місяці вважався зниклим безвісти. Загинув на Бахмутському напрямку. Максим Депутат, уродженець міста Вараш Рівненської області, жив у Львові. Боронив державу у складі 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Виконував бойові завдання на Харківщині та Донеччині. Роман Боровик родом з міста Вінниця, жив у Львові. Із першого дня повномасштабного вторгнення став до лав 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Був старшим бойовим медиком, виконував завдання на східному напрямку. Владислав Загорулько, уродженець міста Суми, із 2017 року жив у Львові. Від початку повномасштабної війни добровольцем пішов у лави 2-ї окремої Галицької бригади Національної гвардії України. Боровся із ворогом на східному напрямку. Орест Кінаш, уродженець села Уличне Трускавецької громади, був офіцером 53-ї бригади. Загинув 29 березня під Бахмутом.
Шаміль та Андрій кидають м'яч у спортзалі реабілітаційного центру «Незламні». Обоє звикають до нових протезів. Шаміль з Білої Церкви до 24 лютого 2022 року він працював у Туреччині. Як тільки побачив новини про початок повномасштабної війни, вирішив повернутись додому і захищати країну.
В автобусі був я, двоє водіїв і журналісти з Болгарії.
І все.
В березні чоловік став до лав Збройних сил. У нього був військовий досвід. Шаміль травмувався на Донеччині.
Якраз переходили дорогу, там був накат. Якраз піднімаю ногу, щоб переступити цей накат. І якраз дивлюсь, куди мені наступити, і в цей момент я бачу кістку, м'ясо, шматки тканини і того подібні речі. От. Потім побратим побіг шукати когось з радіостанції, щоб вийти в ефір, сказати, що я поранений тяжкий. А я тим часом накидав собі турнікети в більш безпечне місце, проповз.
Андрій був мобілізований у червні та зарахований до десантно-штурмових військ. Отримав поранення, звільняючи Лиман на Донеччині.
Я вже ходжу без милиць, все, рухаюсь нормально, в волейбол граю.
Пацієнтів центру «Незламні» фотографує захисник Азовсталі Дмитро Козацький.
Знову ж таки, дивися прямо перед собою, окей? Виглядає дуже красиво.
Тут для того, щоб сфотографувати незламних людей, знову ж таки, показати їхню силу. Мене це вдалося зробити на Азовсталі, чим я дуже пишаюся, що я фотографував таких надзвичайних людей і дуже радий, що в мене є можливість зараз повторити цей досвід.
Під час захисту заводу «Азовсталь» Дмитро фотографував військовослужбовців. Фотографії згодом були представлені на міжнародних виставках. Серед них і фото «Світло переможе». Нині ж фотограф робить світлини пацієнтів, які проходять реабілітацію.
Я дуже щасливий, що фотографуючи людей, які там травмувалися або отримали поранення під час війни, все одно в фотографії можна побачити блиск в їхніх очах. А це значить, що їхнє життя продовжується і вони не збираються здаватись. Оце те, що, мені здається, об'єднує всіх тих, кого я фотографував. І це те, що надихає, і те, що дуже сильно мотивує.
Зроблені світлини розмістять у новому корпусі реабілітаційного відділення.
Я надіюсь, фотографії нормально вийдуть, <laughs> тому що, знову ж таки, фотографія – це мистецтво, яке може давати силу. Будуть дивитися на фотографії таких мотивованих пацієнтів, які були до них, то я думаю, це їх буде мотивувати. І для мене там гордістю те, що я буду частково причетним до цього, що я зафіксую просто цей момент.
Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
16-річний Микита Брозгаль – переселенець з Бахмута. 2 місяці тому на вулиці його рідного міста вибухнула міна, коли хлопець перебував неподалік.
Ми з племінником і з братом вийшли за водою. Десь 9 ранку було. І ми вийшли, і десь ближче 11 вже стався вибух сильний. Коли вже, якби лежав на землі, очі відкрив, пам'ятаю, що пилюки багато, порохом воняло сильно. Потім вже до племінника повернувся, він вже ніяк був. Потім виповз на вулицю, а далі вже все впав, вже не міг йти.
Племінник хлопця загинув, а сам Микита отримав 6 поранень. Він розповідає, що врятували його перехожі, які й доставили до лікарні. А вже звідти Микиту евакуювали до Львова на лікування у дитячу лікарню Святого Миколая. За словами хірурга Олександра Калінчука, травми у хлопця були важкі.
Мінно-вибуховий уламок розтрощив йому ребра, розтрощив лопатку, розтрощив верхню долю лівої легені і застряг в ділянці в дуже небезпечній. Доставалися уламки з м'яких тканин стегна, спини, тобто це було багатоуламкове ураження. Далі він також проходив оперативне лікування в нейрохірургічному відділенні.
Зараз Микита проходить реабілітацію. У Львові він разом з мамою. Жінка розповідає, що довго вагалася, чи виїжджати з міста попри бої.
Собирались, думаю, поедем. Как-то не получалось, машин не было. Ну, как случилось с ним. Дочка приехала моя с сыном. Нас забрали в чем есть и выехали.
Напугали тем, что те, кто выедут за границу, тех вообще не пустят в Украину. Да, были такі слухи у нас там.
Допоки лікування Микити не завершилося, вони з мамою вирішили охреститися. Таїнство провели в лікарняній каплиці, а хрещеними батьками матері й сина стали медики дитячої лікарні. Сам же Микита зізнається, що в майбутньому мріє повернутися у Бахмут.
Я хочу додому до себе. Хочу, щоб відбудували місто, і хочу додому. Навіть ні в яку Америку не хочу.
Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Сьогодні, у Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки, у Львові відбувся радіодиктант. Його організували фонд ЮНІСЕФ, Міністерство освіти і науки, Державна служба з надзвичайних ситуацій та Центр з протимінної діяльності. Звучав диктант голосом актора, який озвучує пса Патрона з мультфільму. Участь у написанні взяли діти молодшої та середньої школи. За словами адміністраторки спільноточки від ЮНІСЕФ Софії Покровецької, у диктанті йдеться про те, як безпечно поводитись із мінами та нерозірваними боєприпасами.
На жаль, нині Україна серед найбільш замінованих країн у світі. Часто густо міни і снаряди неможливо помітити.
Міни можуть бути чорного, сірого, коричневого і зеленого кольору, що їх дуже легко не помітити в траві. Коли їх бачиш, не чіпати незнайомі предмети або Повідомити батькам, щоб вони набрали 101. Я скреслювала помилки, коли їх бачила. А коми не встигла поставити.
Ми перевірятимемо його разом з дітками. Нам до цього дали чіткі завдання і текст цього диктанту. От, власне, сам пес Патрон його прочитає, і ми після того з дітками його перевіримо.
Виставку писанок облаштували у укритті, де відбуваються майстер-класи писанкарства. Тут представили фото зразків писанок, які зберігаються в музеї.
Ті писанки з нашої колекції, з різних регіонів, там з Бойківщини, з Лемківщини, Буковини, Покуття.
Також на виставці представили близько 100 писанок Лемківського регіону. Їх розмалювали сучасні майстри.
Вони малюються по-іншому, як я розказував, вони малюються цвяшком, тобто коли макається цвяшок в гарячий віск, ставиться крапелька і розтягується. Відповідно, це все є одним таким або штрихом, або крапкою мальовані яйця.
Загалом у фонді Шевченківського гаю зберігають близько 1000 писанок, розповів завідувач науково-освітнього відділу Львівського скансену Роман Зілінко. Всі вони привезені з експедицій працівниками музею і також подаровані колекціонерами у різний час. Найбільше тут зразків розписів Карпатського регіону.
Символ яйця – це є символ зародження життя, зародження, тобто весна, новий початок, нове життя. І це було в багатьох різних культурах, і фактично по цілому світі таким займалися.
Діти, поки писанка в фарбі лежить, то вони підбігають до цих вітрин, розглядають, і їм дуже цікаво.
Виставка триватиме до кінця квітня. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.